Тарас Berezoview, журналіст і військовий, продовжує публікувати американські статті про війну в Україні. Пропонуємо вашій увазі ще один скорочений переказ матеріалу New York Times. За словами двох американських офіційних осіб, Пентагон розширює навчання, яке американські військові проводять для українських військ, і планує більш ніж удвічі збільшити кількість сил, які він інструктуєna базі Німеччини, пише The New York Times. Розширена підготовка, яку, за словами офіційних осіб, схвалив президент Байден цього тижня, дозволить американським інструкторам навчати український батальйон, а це приблизно від 600 до 800 військовослужбовців щомісяця, починаючи з початку наступного року. Це значне збільшення загальної кількості українців, яких Сполучені Штати навчають за межами країни. Нині на таких навчаннях у середньому перебувають близько 300 військовослужбовців на місяць. До того ж відбувається оновлення навчання, яке проходитимуть бійці ЗСУ. Згідно зі статистикою Міністерства оборони, відколи у лютому почалася активна фаза війни, Сполучені Штати навчили 3100 українських солдатів, переважно невеликими групами. Вчили поводженню з конкретною зброєю, такою як артилерійські системи. Пентагон вже навчив 610 українських солдатів використанню високомобільних артилерійських ракетних систем або «Хаймарс», удосконаленої ракетної установки. Українські війська застосовували пускові установки зі значним руйнівним ефектом, вражаючи цілі далеко за лінією фронту, у тому числі склади боєприпасів, командні пункти та мости. У рамках розширеної програми американські інструктори навчатимуть більші групи українських солдатів більш просунутій тактиці бою, у тому числі колективним тренуванням, таким як координація маневрів наземної піхоти за артилерійської підтримки. CNN повідомив минулого місяця, що адміністрація Байдена розглядає можливість розширення навчання. Новий режим тренувань проходитиме на базі армії США у Графенвері, Німеччина, де Пентагон проводить власні загальновійськові навчання. База також є домом для об'єднаної багатонаціональної навчальної групи України. Слава Україні! Слава ЗСУ! Подяка союзникам! Переможемо!